Відкрила редьку. Отака вона полила. Пленку забрала. Думаю, може, не буде морозу. <clears throat> І сійнула два рядочки огірків. Покажу де. Трошки прополола. Така у мене петрушечка. Ще трохи попуцювала, щоб нова росла. Крокуси. Крокуси це, да? По-моєму, да. Тут трошки посапала. Там теж у мене крокуси цвітуть. Тут я посіяла морквочку. І не знаю, що це так розгребло. Як ото добрі свині погреблі. Ранню, не знаю. Думаю, буде. А тут посіяла два рядочка огурков ранніх. Накрила пленкою. Та й так, потрошку, потрошку, да й буде робитися робота. Якщо нічого не робити, то нічого не буде роблено. Трошки тут прополола. Потім тут скопається, там знизу скопається все на картоплю. Да й так буде. Цибуля, звісно, ніяка. Персик. Персичок зацвів. Ніяка. Наверно, прийдеться купити ще цибульки. Да прийдеться купити цибулі, да потикать. Вона померзла, мабуть, я не знаю. А тако, де нема, по рядочках посадить. Кілограм треба буде цибульки купити. І це щось друге. Це не то, що там мороз. Тому що одо грядка вся є цибуля, і тут часник є, правда, пожов після морозу. А грушечка моя зацвітає, ту, що я купила. Оце йошта і оце йошта. Це на пер'я у мене цибулька. Це теж на пер'я. Ось такі у мене грядки. Цибулю треба купляти, досадити. Наверно, досажу і ще грядочку там знизу посажу. Де посажу там ще грядку цибулі. Салат сходить помаленьку. Листя. Сьогодні тепло, ого, яке. Сьогодні тепло. 25 градусів показує на сонці.
25 градусів.